Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Авторитетні європейські видання пишуть, що після масштабного контрнаступу зе ес у деякі люди з оточення президента України Володимира Зеленського хотіли б замінити головнокомандувача зе ес у Валерія Залужного на чинного командувача сухопутними військами Олександра Сирського. Ці чутки непокоять високопоставлених західних військових чиновників, а обидва генерали стримано коментують ці чутки. Дехто в оточенні президента хотів би замінити його, Залужного, генералом Олександром Сирським, командувачем сухопутних військ України. Офіційні особи, близькі до Зеленського, підкреслюють, що генерал Залужний не відвідував лінію фронту. Це кажуть захисники генерала, тому що ті ж самі чиновники заборонили йому це робити, писало раніше The Economist. Як пише видання, в О П занепокоїлися тим, що Залужного підтримує величезна частина українців. За результатами опитувань чимало громадян готові проголосувати за його партію, хоча у генерала її немає. Ці чутки занепокоюють західних чиновників. Один високопоставлений іноземний військовий у коментарі виданню зазначив, що інформація про ймовірну заміну Залужного на Сирського в кращому випадку є дрібним суперництвом, а в гіршому підірве єдність України та послабить довіру Заходу до її керівництва. Зараз не час для політиканства або підриву довіри між політичним і військовим командуванням, заявив військовий. Заміна головнокомандувача під час війни, особливо на даному етапі, абсолютно не є корисною ані для держави, ані для Збройних сил. Це по-перше. По-друге, що стосується президента України, то повторю, його точку зору формує оточення. Комусь вигідно замінити генерала Залужного, а наше завдання номер один – не допустити цього завдання завдяки всенародній підтримці. Проблемою номер один є те, що оточення президента боїться, що генерал Залужний – це майбутній Ейзенгауер, Дуайт Ейзенгауер, генерал, тридцять четвертий президент США, який після війни стане кандидатом номер один на місце президента України. Саме тому чинний глава держави хоче не допустити цього, всіляко дискредитувати генерала Залужного та зняти його із цієї посади. Поки зняти не вдалося, пише генерал Кривонос. Де юре президент є верховним головнокомандувачем, підкреслює слово де юре, а де-факто вже кожен українець зможе зробити висновок сам, спираючись на ту ситуацію, яка складається зараз в країні. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак та його заступники Роман Машовець та Олег Татаров формують точку зору президента. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.